ФОП другої групи, як записати накладений платіж від Нової пошти в декларацію? Те, що зайшло на рахунок, чи чек? Завжди отут будьте уважні, розповсюджена помилка. В декларацію ви вписуєте не те, що вам надійшло на рахунок від якогось посередника, будь це банк, будь це фінансова установа NovaPay, будь це банк, якщо це еквайринг у вас. Вам кошти надійдуть 100% з вирахуванням комісії. Доходом ваший вважається те, за скільки ви продали товар людині, а витратну частину ви не обліковуєте. Тому це ваш, як сказати, вибір, в який спосіб проводити розрахунок. І цю витратну частину податкова не цікавить, якщо ви платник єдиного податку. Ось тому обов'язково в дохід ви вписуєте повну вартість проданого товару. Тут питання в іншому, коли ви це вписуєте в свій дохід. Якщо це еквайринг, то ви вписуєте в день сформування фіскального чеку. Якщо ж це накладений платіж або через будь-яку фінансову установу, то в свій, ну і при цьому ви ФОП третьої групи, наприклад, ну неважливо, які групи, в дохід ви вписуєте тоді, коли кошти вам надійдуть на ваш розрахунковий рахунок.